Друзі, привіт! В цьому році літо дуже спекотне, дощу в нас немає. Ось пройшов місяць літа і немає дощу взагалі. Травичка ось геть висохла. Даже ту, що я сіяла, вся висохла. Поливати не дуже є чим, тому що вода подається теж погодинно, так як і світло. От. І нема чим особо поливати. Рослинки свої я поливаю під кожний кущик. Я ось поробила такі луночки, повисапувала ямки такі біля кожної рослинки. І сюди заливаю водичку. От. Біля кожної рослинки так зробила. І кожного вечора поливаю, тому що ну, неможливо. Взагалі неможливо, жара, спека така. Жалко на це все дивитися. І без поливу, ну, ніяк. Я поливаю із водойомчика, вона за день водичка нагрівається, і тепленькою водичкою поливаю. Ось уже виросла в мене оця трава, що я накопала в ставку. Вона дуже висока вже. Я не знаю, будуть качалочки в ній чи не будуть. Так як вона пересаджувалась, може, якийсь стрес отримала, тому, може, і не будуть качалочки. Ну, побачимо. Може, до осені і будуть. От. За нею я садила траву фаляріс. Мені в коментарях підказали, що вона називається фаляріс. Такі в неї листочки полосатенькі. От, вона теж вже дуже виросла, піднялася. От. Також покрасила мельницю. Вона в мене була не покрашена. Ну, якось колір темний вийшов. На баночці з лаком трохи світліше виглядав колір. Не знаю, може я густо покрасила. Ну, так буде. Буде як є. Ну, теж непогано. Теж непогано. От. Воду недавно поміняли, бо зелена була. Я повністю помила водойомчик і налили чистенької водички.
Хімію не кидаю сюди, бо із водойомчика п'ють водичку і собачки наші, і котики, і пташки всякі прилітають, п'ють водичку, тому не, не кидаю хімію. Мені недовго його поміняти, ту воду. Він невеличкий, цей водойомчик, тому справляємося без хімії. Воно ос даже багато позліталося. Дуже багато ос злітається сюди під камінчиками. Ще гніздо там як зроблять. Дуже падають яблука. Прям сипляться. Здорово сипляться. Вона дуже рясно вродила. Гілочки не витримують. Ось прям зігнулася гілочка. Яблучка такі довгенькі і дуже смачні. Отак от. Також обстригла я цю ялинку, а вона випускає ось нові прирости. Ну, їх небагато. Також у цієї ялинки хупсі шишечка росте. Ну, вона великою і не виросла. Так маленька й залишилася шишечка. Да, дуже хотіли, щоб пішов дощик, щоб полило все. Дуже все проситься поливатися. Ну, на жаль, немає чим у нас так сильно поливати. Отакий газон на сьогоднішній день. Також ось у нас яблунька теж гарно вродила. Ну, ця не так сипеться здорово, як та яблунька сипеться. Тоже гілля погнуло униз, понахиляло від тяжесті яблучок. Ну, я її хочу прибрати осінню, тому що я тут посадила модрину. У нас тут росте під цю яблуню, тоді тіньок після обіду. Модрина вже ось так попускала нові прирости. Ось новий приріст. Ось також прирости.
І оця яблуня заважає. Вона дає тінь. Також оце в мене росте шовковиця плакуча. Вона також в тіні від яблуні. То я хочу зрізати отут де гніздо, яблуню зрізати і посадити гніздо якраз на серединку цього стовбура. Вже дочекаємося, поки поспіють яблуньки. Ось так. Ось так я планую. Да, розрослося вже. Все розрослося, і осока вже ось стала більшою. Також ялинка, ту, що я посадила в уголочок. Зараз покажу вам. Ось в уголочку у мене ялинка. Вона дала гарний приріст в цьому році. Хоча я її пересадила, але вона приріст дала ось такий от. Ну, я її пересаджувала, ком був дуже великий. Е, тобто я корінь не повредила, не пошкодила корінь. От. Також туйки дали приріст в цьому році. Ось такий от. Так, сантиметрів п'ятнадцять є. Модринка з цього боку. Також зайчатам поставила пеньочок такий під ялиночку, тому що вони дуже замазуються, коли поливаю ялинку, або навіть як ішов дощ весною, то вони в землі були грязні. І тому ми придумали таку, такий варіант для них. Ну, воно більш так виглядить симпатичніше. Прирости в ялиночки вже теж підросли.
Верхівку вона собі тут вибере, бо серединка присохла у неї. Але нічого, вона собі вибере верхівку і буде рости вверх. Ось такі я поробила луночки. От, сосна байю. Довго в неї розпускаються гілочки ці, але зростають. Бересклет ось уже такий гарний. Рози цвітуть. Перший цвіт уже пройшов, це вже другий вже цвітається. Рози я не поливаю, і вони такі бідні, нещасні. І тому вони такі бідні, нещасні. Бересклет на штамбі теж вже такі величенькі прирости дав у цьому році. Барбарис. Гарна в нього форма. Сорт називається Red Rocket. Мені подобається, що він такий не широкий, а у висоту йде. Догори він буде ширший, ніж внизу. Ну, його можна обрізати, формувати. Глаука глобоза. Дуже люблю її колір. Молодесенька, гарненька. О, павучок зробив павутину.
Під ялиночкою живуть. Улибашка наша. Улибашка. Також прирости в ялиночки вже є. Також верхівка присохла. Ну, вона вибирає, мабуть, ось цього наверх піднімається. Оцей весь садочок посаджений цієї весни. Він дуже молодий, цей сад. Але за весну і за один місяць літа він підріс. Підріс. І туйки попідростали так сантиметрів на десять-п'ятнадцять дали прирости. І ось теж розрослася, ось висять китички вниз. Все трошечки попідростало. Це глаука глобоза на вищому штамбі. Ось такий штамб височенький. Я не знаю, сантиметрів, мабуть, сорок-п'ятдесят. Нідіформіс теж дала прирости. Я, правда, її трошки пощипала ось. Може, не треба було, ну я ж як берусь щипати, то все підряд щипаю. Всі ялинки, які є. І нідіформіс теж попала під мої руки. Ну, на той рік не буду її щипати. Хай так росте, як росте. То вже як буде сильно завелика, то тоді вже буду обрізати. А поки хай росте. Ну, мені хотілося пощипати, щоб вона густіша була. Тому й так. А поки світло є, то й водичка в мене біжить. Вимикають світло. І мій водойомчик стоїть тихенько. Зараз підемо ще на одну клумбочку.
Ось із цієї клумбочки я брала фаляріс, пересаджувала туди до водойомчика. А тут у мене так качечка сидить на гніздечку у травички. І сюди посадила глауку глобозу, ну щось бачу, її, мабуть, треба буде отсюди вбирати. Вони не подружаться із цією травичкою. Сильно вона, ну не так, щоб сильно агресивна, ну агресивна, розростається. Оце така в мене тут типа альпійської горки, ну воно таке щось. От. Також у мене ще ось одна клумбочка є. Тут дуже гарно цвітуть чорнобривці. Ну такі ж вони вже золоті. Аромат який тут пахнуть. Отак я сформувала свій ялівець. Вже треба стригти. Недавно стригла, він знову попускав. Ці длинненькі треба зрізати, щоб він формував, набивав подушечку ту. Це туя смарагд. Я тут садила три туї смарагд. Посерединки пропала туйка геть, а ця щось хворіє, і я вже її чим тільки не обробляла. І від шкідників, і хвороб, і мегафолом її бризкала. Ну, нічого їй не допомагає. От. А ця пішла хорошо рости. Ну, вони вже такі годів, мабуть, десять, дванадцять, десь так. Ось теж ялівець сформувала на бонсай. Тут у нас поламалося, сніг кидали, і воно під тяжестю сніга розвалилося. Скрутила в надії, що приросте і не пропаде. Також лаванда я обрізала, цвіт обрізала, щоб наростала кущик, щоб був більш пишніший. От. Також Тут ялиночка. І рози вже друга волна цвітіння, але вона дуже слабенька. Я ж кажу, дощу немає і немає діла. Нічого не хоче цвісти. Киця спить у холодочку. Кс-кс-кс. Розбудила, да? В холодочку хорошо спать. Цю ялиночку теж я підстригаю. От, вона, щоб була пишніша і щоб не така була широка, бо вона буде виходити за заборчик мені. Вона тут прям впирається вже в заборчик. От. От така вона вже височенька. Це був персик. Він засох. На жаль, персики довго не родять. І я теж так придумала, гніздечко зробила. Гніздо я робила із лози винограду. Коли виноград обрізають по весні, і я собираю ці вугілочки, роблю з них гніздечка такі. Це в мене вже три гнізда. Одне з качкою, а два гнізда із лелеками. Це туя колумна. Мені смарагд дужче подобається, чим колумна. У неї немає форми такої гарної. Така безформена туйка. Я їх уже стригла у цьому році, бо вони геть з'єдналися. Був жив, ну, жива огорожа прямо була. Живопліт був. Я їх постригла, ну воно, бачу, знову понаростало нового, знову треба стригти. Ну, в таку жару не хочу стригти. Оце така в них форма. Так як у смарагда, ось бачите, гарна, рівна. Ну, в нашому питомнику немає смарагду, а десь їхати по нього я не хотіла. Тому і в тому садочку молодому насадила теж колумну, але я вже буду її хорошо застригати із маленького саджанця. Також хоста, вона дуже горить на сонечку. Це я вибрала тут таке місце для неї, ще не знала, що вона сонечка не любить. От, посадила тут, ну вже хай росте собі. Вона ще не цвіла. Ну, на сонці горить. Як бачите, листочки ось геть прямо, прямо, прямо Згорівші. Виноград. Виноград також прикопувала, це моєї мамки. Виноград був, він дуже смачний, він розовий. І я прикопала гілочку і через деякий час викопала, вже був корінчик там, і посадила в себе. І вже роде він у нас декілька років. Тобто не треба й купляти навіть саджанці, можна самому зробити саджанець. Отака у нас прогуляночка по моїх клумбах. От. Всім пока.